Почнемо знайомство саме з командою з Маневича забивати Зелінського. Зелінський зараз стійко влучає. Зелінський добивання зараз може бути. Котлярський зараз пробиває, сам не забиває Котлярський зараз. Два моменти на старті цього поєдинку. Одразу моменту виникає відповідь від Луки Ковальчука. Зараз забиває відповідь Лука Ковальчук. Лука Ковальчук зараз забиває відповідь та Анрах Мірзаджанов, обидва рефері сам спостерігач арбітраж Максим Чубінський з Києва. Зараз Лука Ковальчук має простір, але віддає пас далі на е, партнера на Данилюка, який зараз Данилюк, е, відповідно, діє разом з е, Дмитром Миколайчуком. І зараз удар від е, перемогла команда Респект Луцьк. Ну і зараз момент тим часом Луки Ковальчука. Зараз е, Лука Ковальчук і не забиває. Зрештою, тут досить знову м'яч пробиває одразу. В'ячеслав Ковальчук забиває зараз він! Забиває зараз В'ячеслав Ковальчук і рахунок. Пробиває зараз Котлярський. І ледь не влучив зараз. Битвак одразу дає пас на напрямку Луки Ковальчука, то і приймає м'яч далі. Пробиває Лука Ковальчук і тут таки. Подивимось. Пробиває зараз Котлярський поруч зі стійкою м'яч. Ну і зрештою пас зараз на Луку Ковальчука. Пробиває зараз він, але відбувається удар брудний підбирання зараз за Озарковим. Зараз момент у Зелінського, тим часом пробиває Зелінський, стійка рятує зараз ворота команди. Зрештою, що зробити, зрештою зараз пробиває В'ячеслав Ковальчук, добивання від Бортника, і зараз Бортник не забиває, тут рятується команда Брудний. До своїх рук одразу він завантажує м'яч вперед напрямку В'ячеслава Ковальчука, очевидь. Зараз атакує Озарків, Озарків, Озарків прострілює Зелінський зараз забиває Зелінський, скорочує відставання своєї команди в рахунку. І на шістнадцятій хвилині Євген Зелінський забиває свій гол у цій зустрічі. І знову Озарків зараз іде вперед, Озарків далі саме де Озарків. Озарків пас дає на Котлярського, та далі прорвало тут Бритвак перший на м'ячі. Відразу Бритвак дає пас. І зараз же Рубінчак іде вперед, віддає пас на Зелінського, Зелінський, Зелінський. Пас на Котлярського, далі йде пробиває Котлярський, зараз не забиває він. Данилюк, Бортник, також В'ячеслав пробиває зараз у нас Давидюк, це з Ратуна цього разу. Але прихоплює зараз м'яч Лука Корольчук. Пробиває зараз він і зараз Брудний рятує свою команду менше ніж півхвилини. Пробиває зараз Бортник, поперечина рятує ворота Рогатинської ДЮСШ ІФОР. Підбирання за Лукою Корольчуком та пробиває Лучак. Не залишається Лука Корольчук, зараз втрачає м'яч. Ну і зрештою у нас лунає фінальна сирена, яка сповіщає про те, що Маневицька ДЮСШ стає володарем Кубка України U десять, і у нас знову.